Я знаходжуся в унікальній фортеці мусульманській в Альмерії. Це потужне укріплення і, мабуть, завдяки йому місто проіснувало тисячу років на пагорбах. Воно мало стратегічне значення для судноплавства і це поєднання палацу і е, величезних мурів. Це вид на місто і на порт з фортеці. І що дуже приємно, вхід в цей музей для українців безкоштовно. До замку веде вулиця Рейна, Кає Рейна, вулиця Королеви, а ніяк не Косолапівська, як в нас найменовують. Вона дуже вузенька, але дуже красива. І з іншого боку вона виводить на набережну. Трошки розповім про наш хостел. Він привітний, але такий безпафосний. Бачите, тут відомі обличчя у нас. І Трамп, і Далай-Лама, і королева. Це у нас кухня, це чай, кава, все безкоштовно, сходи на терасу. Цікаво, що тут працюють волонтери, які завдяки тому, що вони тут працюють, можуть безкоштовно подорожувати, бачити різні міста і так вирішують проблему персоналу і його вигорання. Тут знаходяться книги різними мовами, бачите, англійською, іспанською. От журнали по психології виявилися польською. Тут я хочу залишити свою книжку на згадку і вдячність за гостинність. А це в нас сходи на терасу, де видно все місто, де нікого немає і де можна трошки бути відвертою. Тут я хочу вам сказати, що, виявляється, завойовувати нові міста – це для молодих і зухвалих, тому що чуже воно спочатку відторгає тебе і змушує все згадати. Спочатку виходить назовні вся жовч, яка накопилася, накопичилася, вся гіркота.
Ти розумієш, що ти маленький і чужий тут, і тобі хочеться, щоб хтось взяв за руку і ввів в цей світ. А чуєте, б'ють дзвони на дзвіниці. От, але потім, потім воно тебе приймає врешті-решт, це місто, і, і ти починаєш його любити, починаєш його розуміти, ти з ним прокидаєшся, снідаєш, ти вбираєш в себе його кольори і форми, і ти потім хочеш сюди повернутися. Про прекрасне місто Альмерію хочу розповісти вам саме в цьому місці чудовому. Коли я сюди потрапила, то потрапила ніби в свою мрію дитячу, коли ми жили в бетонних джунглях радянського міста і мріяли про красу, про чистоту. Тут на площі кафедральний собор Альмерії, який віддзвонює кожні півгодини, і якась амбасада, це адміністративна будівля. Бачите, все викладено кахлями білими. Тут красиво і вдень, і ввечері. І місто здається таким бездоганним, таким гордовитим. Але виявляється, що в нього були часи занепаду, що воно зазнало руйнувань через численні землетруси, хвороби на чуму, набіги піратів, і було майже зруйноване і занедбано. І його відродження почалося тільки в дев'ятнадцятому столітті, а розквіт вже в двадцятому столітті, коли тут насадили виноградники, коли почав розвиватися туризм. От, до речі, навпроти готель називається Кафедрал, тобто <laughs> церковний, бо поряд з церквою. І зараз тут налічується двісті тисяч мешканців. Воно невеличке, але воно має свій характер, воно має власну гідність, чисте, привітне, і за декілька днів вже почуваєшся тут як вдома.